Ще одна родина громади Луцька осиротіла через війну. У храмі святителя Миколая Чудотворця в останню дорогу проводжали полеглого героя Олександра Бернадина. У захисника лишились мама, дружина та троє дітей.
Мене любив, дітей обожнював. І він справедливий дуже сильно. Він настільки і чесний, справедливий, це дуже-дуже багато в нього гарних якостей. Хай спочиває з Богом, світла пам'ять йому. Він знав прекрасно, він зараз наш ангел-охоронець. Він буде охороняти нас, він знає, що ми сильно його любимо і будемо все життя любити.
Храм ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану герою. Йому назавжди лишиться 45 років. Олександр Бернадин поліг за Україну 18 серпня біля міста Залізне, що на Донеччині. Військовослужбовець був добровольцем, став на захист нашої країни у перші дні повномасштабного вторгнення.
З перших днів разом з Олександром, з самих початків, з 25 числа, вони прийшли цілою командою, всі хороші хлопці. Саша взагалі був безподобний. Хороший чоловік, хороший друг, хороший командир на даний час. На даний час він офіцер. Побратим, ніколи нікого не в біді не лишав, нічого, завжди допомагав.
Прийшли попрощатися із Олександром Бернадином і колеги. Він працював начальником відділу в одному з луцьких магазинів. Пригадують про героя лиш найкраще.
Дуже добрий, відповідальний, справедливий. Ми як знали, що він загинув, це для нас такий був стрес. Ми не могли цього спокійно працювати на роботі. Як же ж ми будемо працювати без нього? Це дуже велика втрата не тільки для нас, для нашого колективу, а й для всієї України, бо він загинув героєм.
Працювала теж більше 10 років з Сашком. У нього маленька донечка, третя. Дуже шкода, що залишиться сиротою, без батька, але батько герой. Втрата колосальна, і він людина був безвідмовна. Безвідмовна, без питань. Треба щось завжди. Ніколи не відмовляв нікому. Втрата колосальна, величезна, не сприймається. Не сприймається, що його немає. Інформацію знаєш, а душа і голова не сприймає, що Сашка немає.
Всі родичі, друзі, знайомі Олександра співчувають його найближчим у їх горі та прийшли підтримати.
Непоправна втрата для родини, для всіх, для сім'ї. Таких мало. Дуже добрий, хазяйовитий, такий хазяйський, ну все, і для сім'ї, і для роботи, і для всіх, і для родини.
І завжди був такий щирий, такий, ну, задор в нього був такий, не падав духом, на Новий рік приходив, сміявся такий, все буде за нами, Україна победить, все переможе. І бачите, що трапилося.
Дуже важко. Я його знала скільки? Років 20, як він одружився. Стільки років я його знала. І завжди він був гарним чоловіком, гарним батьком. У нього вже троє діток. Старший сину 22 роки, дівчинки 14 і маленький десь рочків 3. Отак. Дуже любив своїх дітей, дуже.
Молодшого лейтенанта, командира інженерно-саперного взводу, мотопіхотного батальйону, люблячого сина, чоловіка та батька Олександра Бернадина в останню дорогу проводжали всією громадою.
З перших днів повномасштабної війни, з 25 числа 22 року, 25 лютого, він був вже добровольцем, пішов захищати нас, виконати найбільшу заповідь любові, ту заповідь, про котру говорить Святе Письмо, що більше любові немає той, хто душу свою покладе за друзів за своїх. За друзів за своїх. Він сьогодні віддав своє життя.
На жаль, сьогодні ми проважаємо ще одного нашого героя, ще одного лучанина, бійця 100-ї бригади, який віддав своє життя за Україну, за те, щоб в нашому місті продовжувалось відносно мирне життя, і дітки ходили в школи, в садочки, дорослі могли ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримувати свої сім'ї. На жаль, такі дні – це кожен раз ще одне нагадування нам про те, що кожен мирний день має свою ціну. І ця ціна – це життя наших лучан, жителів нашої громади.
Героя поховали на місцевому кладовищі у селі Твердині Володимирського району. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.